Сьогодні я потрачу 12 годин свого часу, щоб прокачати абсолютно новий аккаунт з нуля. Тому подивимось, чого ми зможемо добитись за такий період часу в грі. Набираємо під цим відео 300 лайків, і я випускаю другу частину, в якій проведу 24 години. Всі дії відбуваються на Ukraine GTA, тож спускайся в опис, завантажуй гру. Обов'язково заходи на мої сервера та вводи промокодик fortis, котрий дає 50 тисяч гривень на початку гри. Вибираємо 05 сервер та заходимо в гру. Я новачок, хочу створити аккаунт. Ну і вводимо ім'я, прізвище та дату народження. Ім'я Вова, прізвище Цегла і дата народження. Тож нажимаємо продовжити. Так, і вводимо тепер пароль. Ну все, а я вже зареєструвався і проходжу початкові місії. Тож давайте під'їжджаємо на блокпост. О, дякую за повісточку, братанчик. <laughs> Теперішній час. Ну і все, і ми бомжик. Окей, підходимо до нашого персонажа, нажимаємо влаштуватись на роботу та швиденько вирушаємо в шахту. Заходимо в роздівалку і швиденько переодіваємось. Так, і я так розумію, по нашому завданню нам потрібно здобути 30 вугілля, тож let's go. Вийдіть на вулицю і звільніться. Непривично бачити такі цифри. Підходимо, ти вже все, звільнитись з роботи. Ну все, завданнячко виконано. О, нам дали ще й бонуси. Ви отримали 5 тисяч та 500 тисяч гривень. Моя зараз головна ціль — це вкачати другий level і ввести промокодик fortis, котрий дає 50 тисяч гривень на початку гри. Хто знає Фортіса, ставте лайк. Окей, наступне завдання. Відправся до автошколи. Окей, поняв. Знаходиться вона на лівому березі Дніпра, почув. Підходимо на маркер, орендувати скутер. І все, полетіли. Оренда нашого скутера закінчиться через 25 хвилин, тож ми встигнемо. Так, залітаємо в автошколу. 3600 тисяч гривень. Ви успішно здали теорію чи назис. Наступний етап. Так, і тепер нам потрібно з інструктором. Поняв, полетіли. Так, ну все, наче готово. Ого, що це таке? З радістю вітаємо з успішним виконанням квесту автошкола. На честь цього ми маємо для вас особливу пропозицію: 129 карбованців. Або ж безкоштовне. Окей, безкоштовне. І в нас є на 6 годин абсолютно безкоштовне авто. Наступне наше завдання — підійдіть до Степана. А Степан знаходиться на шахті, тож їдемо туди. Тим часом ми вже під'їжджаємо до нашого Степана. Так, давайте запаркуємо тачку. Все, підходимо. Завданнячко виконане. Окей, наступне завдання — придбай сім-карту. Добре, їхати нам вже не так далеко. Добре, що у нас є шкода. Так, ми вже під'їжджаємо на місце. Окей, і як ми можемо придбати? Щось я не поняв. Придбати звичайний номер 0 гривень. Окей, купуємо. Все, у нас тепер ось такий номер. Братва, тільки не дзвоніть. Так, все, ми ще плюс отримали гроші і вже 14 тисяч гривень на аккаунті. Окей, чи назис, вирушаю в магазин АТБ. Залітаємо в АТБшку. Так, і тепер заходимо на касу. Так, треба купити їжі. Окей, я думаю, там нема різниці скільки. Все, завданнячко виконане. Ви отримали другий рівень. О, братва, тепер ми можемо ввести найкращий промокод. І вводимо найкращий промокод на 05 сервері. Fortis, і нажимаємо активувати. Тепер потрібно відіграти 5 пайдайчиків, і ми получимо 50 тисяч гривень. Наступне завдання — вирушай на роботу фермера. Окей, ми вже під'їжджаємо до ферми. Ну а якщо бути точніше, ми вже тут. Паркуємо машину біля пса патрона, ну і заходимо сюди. Так, Вибрати діяльність. Наразі нам доступен тільки садівник, тож нажимаємо почати роботу. Ну і все, йдемо садити. По нашому квесту потрібно посадити 20 саджанців. Ви увійшли у зону роботи, тож садимо. Так, ну що ж, завданнячко я виконав, тож біжимо переодіватись назад, адже треба виконати всі завдання, звільнитись з роботи. Все, ми отримали 5 тисяч та 500 тисяч гривень і 100 досвіду. Це є дуже класно, адже на балансі знаходиться вже 23 тисячі гривень. Окей, наступне завдання. Отримайте водійське посвідчення на категорію Д. Ми знаходимося в автошколі, вибираємо категорію Д, автобуси. Так, 5 тисяч гривень коштує вартість. Давайте зразу будемо проходити. Іспит провалений. Ой-ой-ой. О, все, а тепер я здав іспит. Але бляха, просрав 5 тисяч гривень. Ну і на баліку вже 17 тисяч гривень. Тож будьте уважними, коли читаєте. Так, готово. О, третій рівень сюди. І плюс 6500 гривень. Наступне завдання: влаштуйтесь водієм автобуса. Добре, а куди нам це їхати? Ага, бачу, правий берег Дніпра. Так, ну все, ми на місці, підходимо. Влаштуватись на роботу. Та давайте оберемо автобус, котрих, походу, тут немає. Ну тут є якийсь автобус, але він не робочий. А, все, я взяв автобус. Так, і я так зрозумів, починаємо рух. Під'їжджаємо на послідню нашу зупинку. Та, по ідеї, зараз маємо виконати завдання. Завданнячко виконане. Наступне завдання: завітай до Антона. Окей, підходимо. Так, звільнитись з роботи. Опа, завданнячко готове, плюс 300 досвіду та 1500 гривень. О, а це класно. Відвідайте магазин одягу. До речі, він неподалік. Тож давайте пробіжимось. Ну і беремо ось такий скінчик, адже пізніше придбаємо набагато кращий. 17 тисяч гривень я потратив. Ви успішно виконали завдання. Військовий квиток, покращити навички зброї, туди-сюди вступити в ЗСУ. Або ж продовжити знайомство. Слухайте, мені подобається продовжити знайомство. Ми ж прокачуємо акаунт, правильно? Тож нажимаємо продовжити тут. А, в разі чого ми можемо вернутися. Добре, відкриваємо інвентар та давайте закинемо наш новий скінчик. Вова цегла в нас тепер ось такий. Так, слухайте, мені дали завдання. Придбай перший свій транспорт. Як ви бачите, на моєму балансі знаходиться 26 тисяч гривень, а по завданню мені потрібно придбати свій перший автомобіль. Ну, за такі гроші я не хочу купувати, тому я відправляюсь на сонячні панелі, а саме ось тут. І наскільки я знаю, там можна зробити хороші гроші, враховуючи, що в мене третій рівень. Тож давайте доїдемо і подивимось. Тим часом ми вже під'їжджаємо на місце. Так, і одразу хочу затестити, скільки тут платять. Адже бізнес з сонячними панелями не один, їх тут три. І на кожному бізнесі різний заробіток. Окей, підходимо і починаємо складати кабеля. Ми заробляємо 1200 гривень. На ось цьому місці платять 1200 гривень. Давайте поїдемо сюди та тестимо, скільки тут заробіток. Та заробляємо також 1200 гривень. Ой, слухайте, ну у мене є таке враження, що на третьому бізнесі платять більше. Тож давайте і його перевіримо, на всякий випадок. Так, ну що ж, третій наш бізнес, тож тестимо. Наразі ремонт панелей недоступний. А чо так? Може, їх вже поремонтували? Так, ось очистимо. І зараз подивимось, скільки ми заробимо. Блін, хоч би було більше 1200. Опа, 1200, всюди однаково. Поняв, поняв. Окей, тоді, братва, пропоную трошки тут попрацювати, адже 1200 за 30 секунд — це дуже круто. На годиннику 19:00, а це означає те, що ми вже відіграли 2 години. Плюс ще за пайдайчик нам дали 12 тисяч Гривень. Слухайте, це є бонуска. На нашому балансі зараз знаходиться 111 тисяч гривень. Ну і слухайте, це вже набагато кращий бюджет для першого автомобіля. Але хочу все ж таки трошки ще підзбирати грошенят, адже тут платять дуже добре. Тож ще трошки попрацюю. Так, ну що ж, програв я ще 35 хвилин і нафармив 200 тисяч гривень. Так, справді хороші гроші. Тож спавнимо нашу шкоду і їдемо в автосалон. Скоріш за все, в економ клас. Ну і там купимо якусь хорошу тачілу. Ну звісно, щоб виконати завдання. Я вже знаходжусь біля автосалону економ класу, тож давайте подивимось. Так, які тут у нас взагалі автомобілі є. Так, давайте горнемо ось це є гольф за 130к, також є Ланос. Так, ну слухайте, я вважаю, ось такий початковий автомобіль буде досить непоганий. Він коштує 150 тисяч гривень, а на нашому балансі 200. Ну і давайте бахнемо в синій колір, тож купуємо. Все, завданнячко виконане. О, нам дали X2 бонус на 2 години. Удвічі більше грошей, удвічі більше досвіду. У, це є бонуска. Так, приїхав я на будівництво, та давайте досягнемо четвертий рівень. Влаштовуємось на роботу і let's go вносити. До прокачки четвертого рівня вже не так багато, думаю, поносимо. Так, ви отримали кейс і 34 досвіду та 700 гривень. Поняв, ну будемо фармити. Ну що ж, нарешті я здобув четвертий рівень і йдемо виконувати наступне завдання. Потрібно попрацювати в роботі таксі. Тож звільняємось і газуємо на роботу таксі в Дніпро. Так, звільнитись, все, чиназис. Сідаємо нашу машинку і let's go. Прилетіли на місце та давайте влаштуємось. Ви успішно влаштувались на роботу. Окей, сідаємо в автомобіль. Орендувати 1500 гривень. Окей, орендуємо. Ага, відкриваємо телефон та заходимо on таксі. А ось on таксі драйв. Ну, наразі немає нічого. В нашому завданні вказано, що потрібно виконати 5 замовлень. Окей, тож чекаємо. Так, ну все, братва, ми завданнячко виконали. Мені ще гравець накинув 50 тисяч гривень, прикиньте, за те, що я йому допоміг виконати завдання з Battle Pass. Та й він мені взагалі допоміг. Ну і в нас на балансі вже знаходиться 145 тисяч гривень. Тож завершуємо завдання. Наступне наше завдання підійде до Степана. Окей, зараз подивимося, що у нас там по завданнячку. 6500 гривень, чиназис. Вирушайте до риболовського магазину. Там треба купити вудку і 5 черв'яків. Заходимо в риболовський магазин та одразу треба купити якусь вудку. Наскільки я знаю, вудка першого рівня дуже мало приносить, тому смислу її брати немає. Ну а зараз брати вудку за 95к теж, бляха, дорого. Ну, я гадаю, це найкращий варіант, тому що пізніше ми зможемо з неї заробляти. Тож купуємо. У цьому магазині закінчились товари. Ага, бонуска. Ага, і що мені робити? Товарів у магазині немає і вирішив все ж таки попрацювати. А саме на роботі Glovo, адже вона доступна з третього рівня, а в нас четвертий. Тож нажимаємо відзначити та їдемо на роботу Glovo 1400 метрів. Добре, що я придбав власний автомобіль, тому що саме на ньому ми будемо зараз працювати. Я надіюсь, там хороший заробіток. Дякую, я на своєму почати. Добре, все, сідаємо в нашу тачку і їдемо куди-куди? 1700 метрів. Поняв, let's go. Під'їжджаємо на першу мітку. Так, зразу виходимо і забираємо наше замовлення. Так, і їдемо 700 метрів. Поняв?
Так, заїжджаємо на місце і лутаємо 1284 гривні та 256 досвіду. Слухайте, тут можна досвід лутати. Відіграли ми, друзі, получається 4 години часу, та в мене вже на балансі знаходиться 245 тисяч гривень. І, до речі, за промокодик мені все ж таки дали 50 тисяч гривень. Добре, що я відіграв 5 годин. До речі, замітив, на жаль, на цій роботі не іксується зарплата. Тобто в мене зараз получається X2, а зарплата як падала 1200, так і падає. Так, братва, зайшов на сайт, і в нас, получається, є одна рулетка, тож прокручуємо. Буде реально смішно, якщо мені випаде якась там Бугаті або якась машина. Опа, опа, скін козак. Слухайте, це досить непогано. Ой, мені здається, вигідніше його реально продати. Адже 29 карбованців це вже непогано. А для чого нам цей скінчик, правильно? Тож продаємо. Ну, як ви бачите, на баліку в нас 29 карбованців бонуска. А це у нас вже наступний день. На годиннику 7:30 ранку, а я вже зайшов фармити. В нас по часу залишається відіграти 7 годин, та як я вчора відіграв 5, тож за цей період часу треба максимально прокачати аккаунт. Залітаємо в мисливський магазин та давайте одразу придбаємо вудочку та наживку. Прийшовши на місце для риболовлі, починаємо рибалити, виконуючи сюжетне завдання. Всі черв'яки я використав. Та біжимо зараз виконувати завдання. Так, ну і що ж, продаємо рибу. Ну і на нашому балансі майже 200 тисяч гривень. Окей, пропоную одразу відкрити ось цей бокс. Надіюся, з нього випаде нам машина. Так, випадає карась, <laughs> поняв? Давайте одразу карасика продамо. А, він взагалі дешево продається, капець. Окей, завданнячко з трейдом я виконав, тож їдемо виконувати завдання з роботою евакуатора. Їхати нам 2500 метрів, поняв? Ну все, я приїхав на місце, тож підходимо і влаштовуємось на роботу. Полагодь 20 автомобілей. Ого. Коротше, я надіюсь, що я його швидко виконую. Ну все, нарешті завданнячко виконав. Та давайте звільнимось з роботи. Чи назис ми отримали скільки? 20 тисяч гривень. О, це є бонуска. Наступне завдання – отримайте ліцензію для водіння трамвая. Ще чуть-чуть і ми виконуємо всі завдання. Братва, я думаю, прийшов час придбати першу нашу квартиру. Ну і слухайте, я вирішив придбати в ось такому районі. Мені тут досить сподобалось і начебто тут недорого. Перша квартира, як ви бачите, вільна, і вона може бути нашою. Типу, перша квартира, перший поверх. Ой-ой-ой-ой-ой, оце халупа. Ні, ну слухайте, окей, купуємо, пофіг. <laughs> Реально прикольно виглядає. Ну реально, типа, базова квартира, я вважаю, прикольно. Вітаємо з покупкою житла. На нашому аккаунті лишається 38 тисяч гривень. Окей, давайте зразу проплатимо. Блін, реально круто, можна тут навіть спати. Ми можемо придбати шафу за 15 тисяч гривень. Окей, давайте купимо шафу для того, щоб тримати різні ресурси. Так, давайте закинемо сюди ось це, ось це, одну вудку закинемо. Ну і різні ресурси, котрі мені наразі не потрібні. Так, я приїхав на місце. Підходимо до Андрія отримати права на трамвай. Ого, 176 тисяч гривень. Та чуєте, в мене таких грошей нема.
Ну все, нарешті, ми, братва, виконали завдання. Та тепер можемо працювати. Влаштуватись на роботу вам потрібен шостий рівень. Ой-ой-ой! А в мене зовсім трошки не вистачає шостого рівня. Ну що ж, а зараз, друзі, ми досягнемо шостого левела. Заносимо, і у нас вже шостий рівень. Чиназис. Можемо звільняти з цієї роботи.
Да, блять, я не могу это. Сколько нахуй?
Окей, я влаштувався на роботу тролейбуса для того, щоб виконати завдання. А саме нам потрібно проїхати 5 зупинок. І ми зможемо закінчити нашу квестову лінію. А, нам треба відпрацювати 5 повних рейсів? Ого, ні, ну це займе багато часу. Ну що ж, братва, получається, ось так я зміг прокачати наш аккаунт. Тож якось ось так получилось. У нас є ось такий автомобіль, котрий я придбав за 150к. Також є квартира, котру я купив за 200к. На нашому балансі знаходиться майже 200 тисяч гривень і шостий левел, а також 38 карбованців. Ну і слухайте, я вважаю, я досить непогано прокачав свій аккаунт, враховуючи те, що я його прокачував 12 годин. Ну а свою думку можете написати в коментарях. Дякую за перегляд, друже, дивись мої наступні відео, там також досить круто.